Ммм, солоденький. Смакота. О. Ммм, класна кукурузка. Всім привіт, народ, слава Україні! Ну що, сьогодні мова піде про кукурузку. Поки ще є півдня якогось часу, поки підсихає пшеничка, можна трошечки ще покататися на ровері по полях і заодно вам щось трошки показати. Е, маємо на дворі десяте серпня. Ну і розпочнемо наше відео з огляду нашої демоділянки. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, була така імпровізована посіяна демоділянка з тих гібридів, які лишилися в нас з минулого року. Брат пропонував посіяти їх всі докупи, як кажуть, то як вже є час, то чому б їх і не посіяти окремо? Так і зробили. Відео було на каналі, ссылочку лишу в описі, кому цікаво передивитися, як ми його сіяли. Ну а зараз маємо результат нашої роботи. Качани вже зав'язались, кукурузка відцвіла і маємо вже якісь перші результати.
Прогуляємося зараз по демоділянці, подивимось, виберемо якісь, скажімо так, випадкові кілька качанів, порівняємо кількість рядів, довжину зерен в ряді. І після того переїдемо далі по цьому ж самому полю. Тут є в нас закладено два експерименти, один з внесенням Блу-Н на кукурудзу. Також порівняємо з Блу-Н і без Блу-Н. Вирвемо, які, вирвемо якісь два рендомні качани і теж порахуємо їх. І так само є закладений е, експеримент з препаратом Н-Лок. Ці два препарати від компанії Corteva. Хто пам'ятає, також закладав дослід, показував відео, як воно все виглядало. Е, також зараз поїдемо туди далі, то вже аж з того кінця, там треба трошечки покататися. Язик буде на Бородіно, то таке, то вже друге, друге питання. Е, також подивимось різницю, на е, яку показує на даний час е, цей препарат. Та цей і другий препарат. Подивимось, порахуємо, є час, чому б не, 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 не зняти таке відео, скажімо так, проміжкове. Ну а вже заключним етапом буде збирання цієї кукурузи. Так само постараємося окремо зібрати, щоб чітко бачити різницю, чи є потреба вносити ці препарати, чи нема, чи доцільно їх вносити, чи недоцільно, чи є якісь заробітки на тому, чи нема. Тож поїхали, вам дуже гарного перегляду. Слава Україні! Я збираю качани з всього демо, виїжджаємо, виходимо назад до, до ровера і тоді будемо порівнювати, дивитися, рахувати. Ну, коротше, я думаю, що буде цікаво. Так, тут є в нас Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. Десь тут таблички, навіть би воно не знаю, де вони. Зараз ми десь їх попробуємо знайти. Наступним має бути сорт Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Тільки треба десь його знайти. Реально табличку треба, бо я тут заблуджуся. Ні, то певно треба вийти. Інакше діла не буде. До речі, кукурузка вимахала така, що мене в ній не видно. Зараз ми так збоку чітко будемо бачити різницю. Так, це вже піонер. Можна заходити. Але я попробую таки все-таки знайти табличку. Суто для себе. Тут різниця має бути і тут має бути табличка. Йдемо в гущу. Трошки є лободи. З краю оприскувач не взяв.
Нема таблички. Шкода. Шкода. Тут піонеру качани набагато вищі. А рву тільки один качан. От вирвався в піонерові з листком, будемо бачити. Рву тільки один качан, бо нижній все одно вона скине, так що варіантів у нас не дуже багато. Рахуємо рядочки. Раз, два. Фіга, як я далеко зайшов. Збивається навігація. Так, є. Виходимо до нашого ровера і далі тоді вже з краю буде чітко замітно, деякі гібриди. Заодно підглянув табличку, бо ті таблички десь попадали, чи що, чи щось їх не виджу. Зараз треба буде переіначити. Так, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Це Піонер. Він зазначений. Це Д К С. Це Марімба. А, рухаємось далі. Так, ну шукаємо хоч одну табличку, бо інакше заблудимо. Інакше заблудимо. Я точно на стику. І точно табличка десь має бути. Но я не бачу її. Народ. Я не бачу таблички. Так, довелося без таблиці, коротше, нікуди не дінешся. Довелося ще з'їздити на базу, подивитися ще раз таблицю. Оказується, нас цікавило сім гібридів, а не шість. Це з пам'яті Д К С тридцять дев'ять сімдесят два, це Піонер вісімдесят вісім шістнадцять, це Сингента Марімба, це Вніс. Два штука, зараз я вам точно скажу їх фамілію. Так, Вніс Гран шість і Вніс шістдесят сім шістдесят три. Далі Тоутаті, а далі Д К С. Ой, не Д К С, Д К триста п'ятнадцять. Ну що, рахуємо. Це є Д К С тридцять два сімдесят дев'ять. Во. тридцять два сімдесят дев'ять. М-м. Рахуємо довжину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім приблизно рахуємо. Тут далі на двоє бабка ворожила. Так, по рядах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять рядів.
Такий от собі посередній качанчик. Чесно кажучи, чотирнадцять рядів того року, що я збира... дивився, рідко попадається, все шістнадцять вісімнадцять. Так, Піонер вісімдесят вісім шістнадцять, так? Щоб я не був голословний. Бо я так все гонорово кажу за той Піонер, а зараз теж щось можу помилитися. Так, вісімдесят вісім шістнадцять. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Теж доволі непогано. По рядах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. Це Піонер, це Сингента Марімба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Довжина приблизно ряди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. Теж цікаво. Вніс довжелезний початок, але рядів, певно, малувато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, один, двадцять два, тридцять три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. По рядах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рядочків. Другий вніс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. По рядах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. вісімнадцять рядів. Цей цікавіший. Так, далі Таутаті. Це теперішня Лідеа, колись Каусаде Семенс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Знову по рядах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. Теж непогано. Е, раз, два. Ага, це Д К триста п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
тридцять шість. Е, звідки почати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. В принципі, на, по великому рахунку всі приблизно однакові. Піонер вже починає виповнятися повним ходом. Ммм, солоденький. Смакота. О. Ммм, класна кукурузка. Минулого року, правда, вони по вологості нас трошечки підшкалювали. А так менш-більш нормально. Їдемо в сторону, де був внесений Блу-Н. Кілька качанів. Витягнемо знов на двір, знов порахуємо і рухаємось далі. Ммм, смакота. Ну що, їдемо, народ, далі. В принципі, кукурузка, якщо порівнювати з минулим роком, розвиток її мене дуже радує, тому що, будьмо чесні, дощики, жари нема. В принципі, ідеальні умови для розвитку даної культури. І через то вона показує на даний час такі результати. Хоча і добре чуть-чуть менше, ніж минулий рік, але по, по факту, по стану, вона набагато гарніше виглядає, та й чистіше. Бо минулого року нам майстер не втримав нашої чистоти поля, бо пішла друга і третя хвиля, і там така лобода була, що страшне. То тут, тут з краєчку, де ми з вами збирали, то ще щось, щось є, якісь бур'яни. Зайти всередину в поле, поле чистеньке. Так що то не може не радувати. Так, ми на такому нашому куті поля, тут не здуриш, нічого не переплутаєш. Туди пішов, а, пішла ділянка з внесенням Блу-Н, туди пішла ділянка без Блу-Н. Дивіться, який качанчик. Ну, я розумію, що це краєвий ефект і так далі і тому подібне, але дивіться, який красень. Ну, яке здоровече, га? Що тут маємо? Раз, два, три, сорок. Круто. Раз, два, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять рядів на сорок. Просто шок. Так, рухаємось всередину, щоб точно попасти на ті ділянки. Прийдеться трошки походити. А, зараз змістимося точно на ту ділянку, де був внесений Блу-Н. Ну, а опісля пройдемо метрів сто п'ятдесят двісті, щоб точно попасти на ту ділянку, де блуену не було. Щоб була, як то кажуть, максимальна чистота експерименту. Зараз ми ще на розворотах. Ну а далі йдемо в рядки трошечки подальше від, е, від розворотів, щоб, як то кажуть, була чистота експерименту. Працюємо. Так, вирвав два рандомних качани, вертаємось назад до розвороту. Бляха. Тоді лапаємо колію оприскувача на розвороті і йдемо метрів сто в сторону і знов заходимо в рядочки, проходимо ще кілька метрів і знов рвемо два рандомних, які сподобались качани. Так, розпаковка. Це без блуену, це з блуеном. Розпаковуємо і рахуємо далі. Так, розпакували. Вибирав, як то кажуть, два середніх, не, не старався щось там підхімічити чи ще щось. Що вийшло, то вийшло. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Е, по рядах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. шістнадцять на тридцять три. Другий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. І по рядах у нас. По рядах у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять на тридцять шість. Це без блуен. Рахуємо з. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. тридцять сім по рядах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять рядів. вісімнадцять на тридцять шість. Дальше. Раз, два, три, чотири, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість.
Так, по рядах що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять на тридцять шість. Ну, поки що, скажімо так, чуть-чуть, ніби є різниця в, в користь Блуену. Ну, але може таке бути, що я десь щось попав на якийсь не такий качан. Я ще раз кажу, я не дуже сильно щось вибирав, йшов, яких два хапнув, такі і взялися. Решту у нас розсудить бункер вже під час комбайнування. На даний час маємо результат такий, ну, поки що щось воно ніби показує. Хоча, е, що воно до, до закладки рядів має, я, чесно кажучи, не дуже, але поки що маємо таку історію, що тут стабільно два ряди більше. Ну, побачимо, що з того буде. Рухаємося в сторону, де був внесений Н-Лок. І ще там порахуємо. Щось я вже замучився. Ну нічого, їдемо далі. Тут у нас поле от коло такого ставочка нашого. Я цього року так і не був, не побував на рибалці. Шкода. Вже і певно не побуваю. Як правило, якщо до жнив щось встиг, то то твоє. Що не встиг до жнив, то вже потім до білих мух нема часу. Ну, але може все так не буде. Рухаємося далі. Так, не став вже вам показувати тих блукань по полю, щоб не затягувати відео. Це з внесенням Н-Лок, це без внесення Н-Лок. Розпечатуємо, рахуємо, ділимось результатами, підбиваємо попередні якісь підсумки. Так, народ, ну от маєте результати. А, качанчики абсолютно однакові по довжині, приблизно тридцять сім тридцять вісім зерен в рядку. Але там, де був внесений Н-Лок, качанчик має на два ряди більше. Тобто тут є двадцять рядів, а тут є вісімнадцять рядів. І не знаю, чи то повпливав Н-Лок, чи то не повпливав Н-Лок. Але маємо такий от результат на сьогодні. Е, чесно вам скажу, після сьогоднішньої прогулки по цьому полі кукурудзи мені вже дуже не втерпеш. Е, що тут покаже комбайн? Е, мені дуже цікаво, що, чим тут той експеримент наш закінчиться. Е, скажімо так, я починаю згорати від нетерпіння. Ну, як бачите, качанчики грубечі, вісімнадцять і двадцять рядів, то дуже велика рідкість. Ну і самі бачили, я не вибирав їх, які попалися, такі і взяв. І скажу чесно, цього, цього року я, об'їжджаючи всі поля з кукурудзою, що вісімнадцять, що двадцять рядів, абсолютно не рідкість. Скажімо так, більша рідкість, там чотирнадцять чи шістнадцять рядів, переважно всюди вісімнадцять. Так що є величезна надія на те, що цьогоріч кукурудза буде нормально врожайною культурою.
Ой, ще би ціни нам, звичайно, ну але то таке діло. Вже побачимо, що з того всього вийде. Ну, наразі маємо такі от підсумки нашого, нашої прогулки по цьому полі. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, коментуйте, як вам результати такі попередні від мене. Ставте ставки, кому що більше подобається, де більше всипе кукуруза, як на ваш, скажімо так, погляд. Чи фаворитом буде Блу-Н, чи фаворитом буде Н-Лок, чи фаворитом буде контрольна ділянка без внесення цих препаратів. Особисто я, чесно кажучи, навіть не знаю, де крутіше буде щось, чи де буде, чи де був Блу-Н, чи де був Н-Лок. Но точно знаю, що на другий рік треба буде зробити перехресну штуку, тобто внести і Блу-Н, і Н-Лок частинку на одній ділянці поля, щоб побачити, чи накладка тих препаратів буде давати якийсь ефект. Ну, звичайно, якщо ми, ми твердо намірені, скажімо так, повторювати ці експерименти, але всяко може бути, може, ми, може нам і не вийде. Ну, але старатися ми будемо зі всіх сил, тому що експерименти – це рушій до якоїсь практичної інформації, і то є немало важлива штука. Дякую вам за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підписуйтесь на канал.